Коли в нас були перші ранені, ти вже розумів, що а це все не так просто, а це все не так легко. Бо для мене це були перші бойові, і перший поранений дався трошки тяжко, всі були на такій дезморалі, всі розуміли, що це трошки затягується. І з плюсів для нас, що в нас не було доступу до інтернету, бо росіяни збили всі вишки, все електроенергію, всю. І ми не могли бачити, так би сказати, картинку, що відбувається вживу. Єдине, що ми отримали, це телеграми від нашого штабу, який сидів, так би сказати, який брав на себе всю цю інформацію, передавав потім всім позиціям короткий опис, що зараз відбувається. Тобто Маріуполь там оточується, в Маріуполі стільки-то, стільки-то людей, є такі-то, такі-то втрати, ми підбили такі-то, такі-то техніки. І, типу, чисто поверхностно ми розуміли, що відбувається. Але основною задачею, я розумів, що мої хлопці стоять там чи далі, я знаю, що вони не відступають і що вони там прям дуже круто тримають оборону. Я в себе тут тримаю оборону. Якщо ми всі будемо тримати оборону, ми будемо триматися дуже довго. А наскільки довго, це вже не знаємо. Бо очікувалася підтримка, прорив, так сказати, на Маріуполь. Він там говорився, що буде, буде, ці операції зривалися. І в ітогі ми зрозуміли, що ми тут до кінця. Типу, спочатку це була така мінімальна дізмораль, там буквально півчаска, блін, як це тут, це ж я звідси не вийду, але потім ти розумів, що ну і що, ну я що, я зараз буду плакати, чи що, воно ніяк не допоможе. І просто розумів, що перед тим, як піти із цього світу, тобі треба зібрати набагато більше противника з собою. І ти придумав, як це зробити, ну, як набагато краще тримати оборону. Я до себе в підтримку взяв другого номера розрахунку, бо самому з РПГ бігати було неприкольно. Ми працювали дуже злагоджено, поки він відволікав вогонь на себе, я там бив з гранатомета. І отако періодично ми забирали чим більше противника з собою.